Друзі, радий знову всіх вас бачити на своєму каналі. Сьогодні з вами будемо робити огляд на ось такі чудові велосипедні сумки від українського виробника Journey and Bags. Це наш виробник, знаходиться у місті Суми. Я вже цими сумками, хочу вам сказати, користувався декілька років. Коли був вдома, ще катав на своєму гравійнику, я замовляв у нього сумку на руль, замовляв е- сумку під раму і дві кормушки, годівнички замовляв. Зараз, коли я знаходжуся тут, я замовив собі таку ж саму сумку на кермо на гравійник, і ще от він розробив таку ось бананку. Тобто сьогодні ми з вами детально подивимось ці сумки. Це індивідуальний пошив, тобто ви також можете собі замовити у нього сумочки різних кольорів, з різних тканин. У мене це кордура, можна замовити з X-Pack, можна там вибрати різний підклад. Ну, про це ми з вами зараз поговоримо. Ну і, як завжди, не забуваємо поставити вподобаєчку, написати свій коментар, поставити дзвіночок, підписатися і давайте розпочнемо. Отже, друзі, давайте детально подивимось на ці сумочки. Як ви можете бачити, тут ще є одна така малесенька сумка, про неї ми окремо поговоримо. А основні сумки, які собі я замовив для велосипеду, це ось ця на кермо, ну, в принципі, вона універсальна, і ось ця бананка. Ну і це називається органайзер. Розпочну з того, що ось ці сумки, в принципі, я замовляв індивідуально. Ну, є базовий стандартний там якийсь шаблон, умовно скажімо, да? Ви можете з цього шаблону зробити якийсь свій невеличкий кастом. Наприклад, в моєму випадку я попросив, щоб мені зробили ось ці світовідбиваючі такі нашивки. Це дуже прикольно. Можна робити якісь там додаткові молі кріплення, от, наприклад, якось тут можна поставити їх сюди, для того, щоб кріпити карабіни. Там, ну, якщо вам це потрібно, можна обговорити з виробником і зробити якийсь індивідуальний заказ. Отже, давайте підемо по порядку і почнемо, почнемо з самої маленької сумочки. Це сумка органайзер, вона ніяким чином не відноситься до велосипеду. Це я просто собі замовив для того, щоб зберігати свої, скажімо так, аксесуари для гоління. <laughs> У мене є тут, давайте я вам покажу, тут у мене бритва одна, всякі зарядки, коротше, тримери, бритви. Просто мені зручно, щоб десь все це треба зберігати, і ось цей органайзер дуже чудово підходить під ці цілі, умовно.
Тут я запасні леза для станка, тут насадки. Коротше, ось такий органайзер. Я попросив, щоб мені зробили ось такими боковими кармашками. Все чудово для моїх потреб, все це поміщається. Тут можемо прикріпити карабінчик. Також розмір можете замовити, який вам треба. Я виміряв свій конкретний розмір, замовив. І ось така сумочка дуже чудова. Тут блискавка, як ви бачите, водонепроникна, та? З вологозахистом, матеріал кордура, ось такий бігунок. Ну, в принципі, просто сумка як сумка. Тобто ви можете замовити собі також, якщо потреба, з любої, любий колір тканини, або кордура, або X-Pac, також любий колір підкладу, внутрішні карманчики, треба чи ні, це все можна замовити. Отже, це у нас така перша сумка, але, як я сказав, вона не відноситься до велотематики. Хоча, якщо там десь у якихось подорожах, то, в принципі, можна з собою брати, використовувати. Так, йдемо далі. Ось втора сумочка, це розробка цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Раніше таких сумок не було у Journey and Bags. Це бананка, як ви зрозуміли. <laughs> Бананка тут у нас має два відсіку. Відсіки на об'єм її заявлений на два з половиною літри. Тут ми маємо перший такий невеличкий карманчик. Тут я з собою вожу на покатеньки всякі там вологі серветки, тут у мене гроші, там, там якісь акумулятори, там, коротше, всяка така дрібниця. Ось. І другий великий у нас відсік основний. Ось він. Як ви бачите, тут у нас є сітка карман. Можна зробити, наприклад, хочете не один великий, можете зробити, замовити, щоб було там два чи три маленьких кармашики. Можна зробити тут якийсь кармашик. Бачите, тут є карабін, можна використовувати там під ключі, там, наприклад. Сюди вільно поміщається, от беремо пляшку на пів літра. Вона сюди вільно влазить. Я думаю, що навіть можна сюди дві такі пляшки вмістити. Також тут у нас матеріал кордура, блискавки з вологозахистом, тобто можна кататися під дощем, в принципі, ну, якусь вологу все-таки буде відбивати. Але якщо хочете сто відсотків водонепроникливість, то тоді замовляйте з матеріалу X-Pac. І також можна і, і тут вибрати якийсь, наприклад, кольоровий подклад. І основну тканину також можна вибрати любого кольору. Там ви, друзі, можете зайти в інстаграмі і подивитися які є варіанти по тканинам. Все буде в посиланні під цим відео. До речі, по промокоду G-Travel ви можете отримати додаткову знижку на ці товари. Ну і сама головна сумка, друзі, ця сумка у мене ще була у дві тисячі двадцятому році, коли я катався на своєму гравійнику Kelly Suit. Я тоді собі замовляв ось таку сумку, таку ж саму. А ця, до речі, вже вона стала трішечки більше по об'єму. Я попросив її трішки збільшити. Тут десь біля, мабуть, десь літрів до около п'яти літрів, точно не пам'ятаю. Також ви бачите, тут у нас стрічка є, молі кріплення, дуже зручно, можна сюди навішати карабінів. Ну, я, от, наприклад, коли катаюсь, то сюди, ну, от під час зупинок якихось сюди просто вішаю свої окуляри, дуже зручно. Ось. І також, в принципі, сюди можна там зачепити карабін по бокам. Ось тут у нас також, давайте подивимось, є ось такий відсік. Все також з кордури, блискавки з вологозахистом. Ось такий, ну, як би сказати, ну, маленький, ну, доволі вмісний карман цей. Він також тут прихований, від дощу можна, в принципі, щось приховати. І основний відсік, дуже великий. Також маємо тут карабін, це по-перше. По-друге, у нас тут є один карман. Раз, два. І отут ще такі поменше є карманчик. Один, два і три. І з цього боку також є у нас карман такий. Карман сітка. Так, а, і з, з, зі зворотньої сторони забув вам показати, от тут також є у нас кармашик. Ну, тут можна якісь, наприклад, документи з собою возити, або там гроші. Це вже що ви придумаєте. Кріпимо на велосипед ми за допомогою оцих от двох ременів. Ось так от на кермо. Ну, потім я вам ще на велосипеді це продемонструю, як воно все кріпиться. Це у нас ремінь для того, щоб ми могли носити просто як сумку. І знизу ще додаткові ремні. Зараз я вам покажу. Ось вони в комплекті є два ремішка. Знизу ми можемо кріпити сюди на цю сумку, наприклад, якісь речі, каремат, наприклад, чи якийсь там дощовик, що необхідно, можна знизу закріпити. Об'єм дуже великий. Ось, бачите, одна бутилка. Я думаю, тут пляшки чотири півлітрових можна вмістити. Ось, в принципі, друзі, дуже чудові сумки. Ви їх ще не один раз побачите у моїх відосах, у моїх покатеньках майбутніх.
Це буде стояти на гравійнику на постійній основі на рулі. А ця сумка буде в мене просто зі мною, зі мною їздити або на ем те бе, або на гравійнику. Тобто на гравійнику взагалі чудовий комплект. До речі, там ви можете замовити у виробника е, любу сумку, можете вказати, який необхідний розмір, на, зробити якесь креслення, можете зробити там оселедець чи якийсь на трикутник велику сумку, можете замовити годівнички. Коротше, перейдете у профіль в інстаграмі Journey and Bags, побачите там всі варіанти, які можна замовити. Також там зараз скоро вийде сумка на кермо Roll Bar, також буде ще. Ну і зараз ми з вами подивимося ще, як вони виглядають на велосипеді і як ми можемо їх використовувати безпосередньо без велосипеду. Тож, поїхали. Так, давайте розпочнемо. Перша у нас буде демонстрація. Це ось ця сумка-бананка. Покажу, як вона кріпиться. Ну, в принципі, що тут показувати? Звичайна сумка. Просто щоб ви мали якесь уявлення, як вона виглядає. Так, ось дуже зручний фастекс, широкий ремінь. Ну і от якось так. Все. Відчепили. І, як ви можете бачити, дуже якісна фурнітура, широкий ремінь. От і прикольно, коли вона позаду буде, ну, позаду вас, оця світловідбиваюча стрічка, якраз такий пасивний буде захист, можна сказати, чи безпека пасивна на дорозі. Це, я вважаю, дуже круто. Ви можете зробити, як вам забажається. Ну, і зараз давайте ще я тут ремінець його трішки подовжу. Ми будемо через плече використовувати цю бананку. Ну і, в принципі, ось таке виконання класичне. На грудях бананку можна і так використовувати. Я, до речі, просто можливо зробити ремінь трішки довше, бо я попросив, щоб мені зробили коротше, то мені так було треба. Тому от якось так, дивіться, друзі, таке виконання. Тобто цю бананочку ми можемо носити і на пояс, і на грудях. Ну і тепер, друзі, давайте подивимось цю універсальну сумку. Ми її можемо використовувати не тільки на велосипеді, хоча я вважаю, що ну, на велосипеді її більш доречніше використовувати, але коли ви, наприклад, там десь покаталися, зупинилися, то ви можете зняти з велосипеду, начепити ось цей ремінь і надягнути на себе і йти десь відпочивати або просто гуляти, насолоджуватися гарними пейзажами. В принципі, ми її також можемо застосовувати як бананку. Вона буде трішки по об'єму більше, ніж та бананка. Ось тут можна багато чого в неї покласти. Так, ось дивіться, як вона виглядає.
Також, в принципі, дуже зручно сидить на поясі, і навіть якщо ви тут її завантажите по максимуму, вона у вас не буде звисати з жопи. Просто <laughs> треба буде ремінець трішки підтягнути. Ну і знову ж таки у нас лишається варіант, ми можемо повісити цю сумочку на грудях. Я в такому виконанні не використовую ці сумки, це максимум на поясі, на грудях мені не, ну, не дуже зручно. Ось так. О. А, ну в принципі, тут ще одне положення. Я поки подивився, <laughs> пригадав, що тут можна її носити ще в одному положенні. Зараз вам покажу. Тут же ж у нас є по бокам усі кріплення. Ми просто можемо взяти оці, ось цей ремінь, просто переставити його сюди. Ось так. Зараз вам покажемо. Переставили сюди. І сумку ми можемо, в принципі, носити її ось так. Ну, не знаю, кому так зручно, але, як ви бачите, можемо використовувати або от носити отак от і у руках. Тобто сумка дійсно універсальна, багато варіантів кріплення і на собі, і на велосипеді. Тобто, в принципі, непогано. Ну, а тепер, друзі, хочу показати вам, як сумка кріпиться на кермі гравійного велосипеду. За допомогою цих ремінців ми кріпимо її сюди на кермо. І знизу у нас є ось ось такий фіксатор, така типу резинка. Бачите, щоб можна було притиснути до рульового стакану, щоб воно все у нас надійно трималося, не хиталося у процесі катання. І ось, в принципі, ось так у нас сумочка виглядає. Ну і тут, як я вам казав, що можемо закріпити щось ще під сумкою, але, як ви бачите, у мене тут місця не дуже багато, то карімат сюди навіть, я думаю, що не влізе, але якщо якийсь там дощовик або вітровку, я думаю, що можна буде закріпити. Ну і як ви можете побачити, давайте я вам покажу. Ось у мене бананка. То виходить ось такий сет, комплект. Зручно, чудово. Тут бананка, там сумка. Тож, отак от і катаємось. Мені це прям дуже максимально комфортно, максимально чудово. Ну і зараз давайте ще подивимось, як сумка ця кріпиться на ем те бе. Все ж таки, друзі, мати два велосипеди, то є дуже прикольно. І як у моєму випадку я вам можу продемонструвати одну і ту ж сумку на гравійнику і ще й на ем те бе. Подивіться, як вона чудово виглядає на цьому кермі.
<laughs> І хочу вам сказати, я от проїхався доволі непогано. І тут у нас в цьому випадку у нас є ще вільне місце для того, щоб ми змогли знизу е, почепити якийсь каремат. Бачите, яка відстань тут дуже велика. Можна вільно собі сюди каремат. Але тут я трішечки і по-іншому зафіксував. Подивіться, як у мене тут все ремінцями зафіксовано. Я прихватив аж от сюди до нижньої фурнітури. Ну, так мені здається, що сумка краще кріпиться і дуже плотно притягнула цією резиночкою до рульового стакану. І так вона, в принципі, плотно тримається, і ще за рахунок оцих от кабелів, ну, якби нормально. Тож, подивіться самі, як все стильно, модно, молодіжно. І головне, що є пасивна безпека. От, до речі, от ось ця сумка у мене тут позаду від Rock Bros з AliExpress. І навіть от подивіться, ось такий комплект, такий сет виглядає доволі чудово на велосипеді. Ну, тож, однозначно, як на мій погляд, п'ять балів. Але я ж вам кажу, ви можете, наприклад, ще замовити, вирахувати ось ці розміри. Якщо вам потреба є така, можете замовити взагалі на весь трикутник. Я знаю, що раніше робили там мандрівники собі такі великі сумки. Можна замовити собі сюди таку маленьку, можна замовити бензобак, ось годівні, годівнички, можна там сумку під сидіння. Все, що ви захочете, можна все це реалізувати за допомогою Journey and Bags. Тож, друзі, нагадую, для тих, хто все ж таки вирішить замовити ці сумки, ви можете скористатися промокодом G-Travel та отримати знижку п'ять відсотків. Ну а на цьому буду завершувати цей огляд. Дякую, що додивилися до кінця. Ви ці сумки ще побачите не один раз у моїх відосиках. Не забуваємо протиснути вподобайки, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок. Також заходьте у мій Telegram, підписуйтесь на Instagram, буду радий вас бачити. Якщо є бажання, можете підтримати канал донатом. Також буде посилання на банку в описі під цим відео. Також не забувайте, друзі, підтримувати нашу армію. Всім бажаю міцного, до наступних зустрічей і всім пока.